Вітаю, друзі! П'ять тем дня, тридцяте жовтня. Отже, день, коли світ робить вигляд, що все під контролем. Трамп і Сі домовились працювати разом і ні про що конкретно. Р Ф знову летить на нас і знову в лапках нічого не сталося. Під Парижем ловлять тінь Лувру без коштовностей. І Зеленський говорить мовою цифр про санкційний прес. А «Кіноколо», це таке відоме видання про українське кіно, доводить. Кіно – це теж фронт. Отже, п'ять тем дня. Тема перша. Трамп Сі на базі Кіхме. Працюватимемо разом, але ви тримайтеся. Південна Корея, злітна смуга, камери, пафос. Трамп називає зустріч великим успіхом, пояснює, що ми згодні, сторони застрягли, хай поб'ються. Це про нас, це про нашу війну. Сторони застрягли. Агресор напав, але сторони застрягли. Ну і обіцяє зняти мита в обмін на щось туманне про рідкоземельні чи рідкісноземельні матеріали. Тайвань не згадували. Нафта Р Ф для Китайської Народної Республіки не обговорювали. Зате були слова арбітр, Nvidia і жодних перешкод. Така собі геоекономіка в стилі стендап. Ну, най... схоже, що для Трампа найцікавішим був TikTok в цій історії, адже Сполучені Штати нібито попередньо домовилися викупити половину акцій TikTok і контролювати TikTok на території С Ш А. Сенс за лаштунками простий. Вашингтон хоче охолодити конкуренцію там, де боляче йому, і нагріти Пекін там, де потрібно домовитися. Україна в цьому пазлі тема «Попрацюємо разом». Переклади з дипломатичної мови. Ми самі собі найкращий союзник. І так за календарем Трамп у Китай у квітні, Сі після. У великій шахівниці дати важливіші за фрази. Підсумок. Коли велику угоду описують словами «все чудово», деталей не дамо, деталей або нема, або вони вам не сподобаються. Тема друга – ніч бавовни. Крилаті ракети, кинджали, дрони і планові відключення. Після третьої ночі стартують ракети з моря. Кинджали летять на вузли енергетики, крилаті ракети сунуть на захід, дрони всюди. Укренерго вмикає обмеження споживання, знову вчимося жити за графіком, як по нотах. Р Ф дратує, бо Протиповітряна оборона України читає по партитурі краще, ніж вони грають. Але головний нерв – інфраструктура, удари по генерації. Це спроба вдарити по нашій стійкості. Наші висновки вже звичні, як термокухоль взимку. Світло бери, воду тримай, зв'язок дублюй. Енергетика – нова лінія фронту, і ми цей фронт тримаємо живучістю, а не тільки перехопленнями. Росіяни прагнуть темряви, отримують яскраву статистику збитих цілей і похмурі перспективи своєї економіки. Ви знаєте, збиття більше вісімдесят п'ять відсотків, майже дев'яносто відсотків завжди тішить. Але не збиття, хай навіть десять відсотків і втрати життів наших українців, це завжди печально, сумно, але на те нема ради. Мусимо стояти і підтримувати один одного. Подія третя. Лувр без коштовностей. Французький нуар із Д Н К екраном. Париж ловить ще п'ятьох підозрюваних у викраденні цінностей з Лувру. Д Н К у кадрі, коштовностей поза кадром, коштовності поза кадром, сім хвилин пограбування, кран, дискова пилка і європейська безпека виглядає трохи бароково. Частину здобичі вже знаходили пошкодженою. Символічно, що великих імперій часто, від великих імперій часто залишаються биті корони. Уривок у дусі Лувру. Цивілізація – це не тільки Мона Ліза, а й вміння захищати те, що любиш. Українцям це не треба пояснювати. Ми тепер музейні доглядачі власної держави двадцять чотири на сім. Отже, злочинці, коли б'ють по символах, натомість посилюють інші символи, що Європа мусить берегти своє не лише від тиранів, а й від злодюг. Подія четверта. Санкційна арифметика. Мінус п'ятдесят мільярдів на рік. І це не межа. Зеленський говорить після нових пакетів санкційних. Реальна шкода російській воєнщині вже помітна. Ринок нафти підхоплюють постачання арабських країн. Страшилки Кремля про ціни, порожній бензобак пропаганди. Ключове – обмін даними з партнерами, пофамільно, по схемах, по флотах, флоту привиду. Логіка проста, як касовий апарат. Довго грає той, хто довго платить. Якщо ж з доходів Російської Федерації витрусити мінус п'ятдесят мільярдів щороку і закрити сірі маршрути, то друга економіка світу у вигадках Соловйова перестає працювати навіть у казках. Паралельно робота з Китаєм. Хай обирає, на який бік історії ставати. Нафтолайнер Росія тоне повільно, але без рятувальних жилетів. Підсумок. Санкції – це марафон, а не спринт. Головне не збивати темп і постійно міряти пульс ворогу. Мінус п'ятдесят мільярдів на рік – це, по-моєму, шоста частина річних витрат, навіть п'ята, п'ята частина річних витрат Росії на війну з Україною. Ну, це вже відчутно. І подія п'ята, більш життєлюбна. Кіноколо оголошує номінантів. Наш червоний, чи наша червона доріжка – це окопи культури. Номінації оприлюднені. Церемонія двадцять дев'ятого листопада. В переліку дуже багато різноформатних кінокартин. Це і дві тисячі метрів до Андріївки, і «Ти космос», і «Киснева станція». Фільми, які вже встигли засвітитися на міжнародних майданчиках і принесли добру славу Україні. Документальне кіно, ігрове, анімація, повний набір, який доводить, українське кіно не втекло від війни, воно її осмислює. Це важливо не лише для індустрії. Кіно – спосіб фіксувати реальність, коли новини перетворюються на білий шум. Стрічки стають доказами, терапією і мотивацією. В країні, де електрика за розкладом, головною мережею залишається мережа змістів. Для мене в переліку номінантів впало в око мультиплікаційний фільм «Київський торт». Ну, це мене захопило, чесно кажучи. Сподіваюся, що скоро я побачу це, цей мультик, і він принесе море задоволення. Підсумок. Поки ворог краде картини, ми знімаємо те, що увійде в підручники. І в дипломатичну практику, адже українська культура сьогодні є найдинамічнішим і найзмістовнішим адвокатом і дипломатом України. Ну, і на фінал скажу таке. Світ показує нам мозаїку. Зустрічі без деталей, удари без права на втому, розслідування без прикрас, цифри без істерик і кіно без пафосу. Все це разом називається дорослістю країни. Ми тримаємо небо, генерацію, мову, культуру і нерв. І поки хтось працює разом десь далеко, ми щодня працюємо разом тут, на блокпосту, у диспетчерській, на монтажному столі, в операційній, у класі і в окопі. Ворог хотів темряви, вийшов прожектор. Завтра засвітимось яскравіше. Дякуємо Збройним силам за їх роботу.